Турнір «Сила поколінь» пам'яті заслуженого тренера України Віктора Січкарука зорганізували у Вінниці. Ідея проведення турніру належить учням Віктора Січкарука, розповідає старший тренер збірної України з боксу серед чоловіків до двадцяти двох років Сергій Глущенко.
Віктор Олександрович стояв у істоків вінницького боксу. Він є легендою вінницького боксу. Він присвятив боксу, уявіть собі, шістдесят шість років свого життя.
Віктор Січкарук помер у травні цього року. восьмого вересня йому мало б виповнитись вісімдесят три роки. Навіть на пенсії батько продовжував ходити до спортивної зали, розповідає син Валерій.
Батько з армії попав до боксу. Після армії пішов на навчання, став тренером і все своє майбутнє життя присвятив цій справі. Виховав дуже багато людей, спортсменів, чемпіонів, і це була справа його життя.
У Вінниці завжди був сильний бокс, розповідає тренер з Івано-Франківської області Тарас Степанюк. Такий турнір, каже, це можливість зростання для його учнів.
двадцять кращих боксерів різних вікових груп. Це дітки буквально там десять років, які буквально плюс-мінус тільки почали займатися боксом, але вже показують в майбутньому перспективі. Ну, закінчив молодіжниками, вже і мають медальки там з чемпіонату Європи, з чемпіонату світу.
Артем Петрів з Івано-Франківська боксом займається чотири роки і має перемоги на міжнародних змаганнях.
Я переможець всесвітньої гімназіади в Ріо-де-Жанейро, переможець та призер чемпіонатів України міжнародних змагань. Розраховую сьогодні на перемогу.
Серед учасників турніру десять спортсменів із Вінниці, стільки ж з Івано-Франківщини. Ілля Суслов, каже, боксує шість років.
Розраховую продемонструвати гарний бій, цікавий, видовищний, так, щоб це запам'яталося і сподобалося нашим глядачам.
Одні бої тривають по кілька хвилин і завершуються сльозами та нокаутом, інші – в кілька раундів. Після кожного оголошення переможців. А далі вітання за рингом. Захар Коцюр хоч і переміг, але, каже, результатом задоволений не на сто відсотків.
Хотів зробити нокдаун. Не вийшло.
Вже не боксує. Сьогодні прийшов шанувати пам'ять вчителя та насолодитись видовищною грою, каже учень Віктора Січкарука Денис Козирук.
Він завжди був строгий, але справедливий. І він завжди старався налаштовувати тебе на двобій, і ти завжди відчувався, що ти в комфорті біля нього.
Турнір пам'яті тренера Віктора Січкарука провели вперше, каже Сергій Глущенко. У підсумку у вінницьких боксерів одинадцять перемог і чотири нічиї. Шість нагород вибороли спортсмени з Івано-Франківської області. Кращим боксером визнано Іллю Гнатюка з Вінниці. За кращу техніко-тактичну майстерність нагороджено Владислава Кондратюка з Івано-Франківська, а Михайло Мальцев із Вінниці отримав нагороду за волю до перемоги. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.